Одного разу тато кіт сказав родині: «А чи не пора нам зробити сімейний портрет?» «Так, вважаю, що пора», – промурчала мама кішка. «Ура!» – закричали кошенята. «Ми йдемо фотографуватися!» Родина вдягла свій найкращий одяг та вирушила до фотоательє. Фотограф, поважний козел, чемно зустрів шановне сімейство та провів усіх до ательє. Він усадив маму і тата у зручне крісло, а для кошенят приніс лавочку. Усі розсілися. Яка гарна родина! На татові був ліловий костюм, мама в жовтому мереживному платі, кошенята в чепчиках такі милі. Це буде чудовий фотопортрет. Козел став за фотоапаратом. «Увага! Приготуйтеся! Зараз вилетить пташка!» – скомандував він. Але нещасний не знав, що чекає на нього після цих слів. Почувши пташка, всі коти, як один, підстрибнули зі своїх місць та кинулися на фотоапарат. Коротше кажучи, портрета не вийшло. Ось так.